Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять третє квітня. Проживаю я на Вінниччині і буду починати розмотувати щепи, де я перещеплював сорти покращеною копуліровкою. Покажу в тому місці, де я знімав відео. От десять днів назад була розмотана, де була окуліровка вічком чи брунькою. Починає рости пагін. А от покрашеною копуліровкою. Приблизно пройшов місяць, як я щепив, і треба зняти в цьому місці обв'язку, бо буде перетягувати гілочку, і в цьому місці, де щеплене, буде ставати затонке, і вітром може зламати тоді прищепу. Кому цікаво, як я щепив, то можете подивитися. Обв'язував тонким скотчем. От видно, як зрослось, все рівненько. І тепер в цьому місці не буде ставати за тонке. Розвивається. Так само і в цьому місці от добре розвивається без проблем. Прививав я на диплоїдну сливу. Сливу маю надію, що це шарафуга. Багато років замовляю і все не те. А це має бути шарафуга. Тут слива персик, також гібрид. Прижилося все, зараз і тут розмотаю. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.